Hello, my name Сова Софія. У великому і затишному дитячому садочку живуть веселі друзі Марійка та Петрик. Вранці вони приходять у групу і одразу вітаються з вихователькою. Good morning. Повторюй за мною. Good morning. Good morning. У групі стоїть круглий стіл. Table. Повторюй за мною. Table. Table. А на ньому лежить яскрава та гарна книжка з картинками. Book. Повторюй за мною. Book. Book. Діти сідають поруч і відкривають книгу. Там є казки про тваринок, які танцюють і співають. Потім вихователька роздає дітям ручки. Pen. Повторюй за мною. Pen. Pen. Та олівці. Pencil. Повторюй за мною. Pencil. Pencil. Хтось бере олівці. Pencil. Повторюй за мною. Pencil. Pencil. Щоб намалювати сонце та квіти. А хтось ручку. Pen. Повторюй за мною. Pen. Pen. Щоб намалювати перші літери свого імені. Петрик старанно малює будиночок, а Марійка прикрашає його різнокольоровими квітами. Потім вони підходять до великого вікна. Window. Повторюй за мною. Window. Window. За вікном світить сонечко, літають пташки і зеленіє трава. Діти посміхаються і чекають, коли ж підуть на прогулянку. Вихователь відкриває широкі двері. Door. Повторюй за мною. Door. Door. І всі діти вибігають у двір. Там є гойдалки, пісочниця і маленький сад. Діти грають у м'яч, будують пісочні замки та співають пісеньки. А коли сонечко ховається за хмаринку, діти повертаються в групи. Вони миють руки і знову сідають за стіл. Table. Повторюй за мною. Table.
Table. Вихователь відкриває нову книжку Book. Повторюй за мною. Book. Book. І читає цікаву казку про сміливого котика. Діти слухають, мріють і уявляють, що самі потрапили у чарівну пригоду. Так проходить день у дитячому садочку з іграми, книжками, малюнками та друзями. І кожне вікно window. Повторюй за мною. Window. Window. Кожні двері door. Повторюй за мною. Door. Door. Кожен стіл table. Повторюй за мною. Table. Table. Книжка book. Повторюй за мною. Book. Book. Ручка pen. Повторюй за мною. Pen. Pen. І олівець pencil. Повторюй за мною. Pencil. Pencil. Допомагають дітям пізнавати світ і робити його веселішим. Тож, дітки, я була дуже рада провести з вами час. До нових зустрічей. Goodbye!